Я всіх вітаю з Баварії. Hech Automobile GmbH Автогандель, українська площадка автопродажу. І сьогодні черговий автомобіль з рубрики автомобілі, котрих ще немає на сторінках Mobile, ну і на інших інтернет-сторінках. Нема ще в інтернеті ось цього Форда. Сьогодні машина пошкоджена. 05.2018 рік, 88 кВт, ПС кінських сил 120 там чи скільки. Машина пошкоджена, але пошкодження не є якимось критичним, яке змінює керування автомобіля, яке потребує витяжки кузова і такого. Зараз я трохи покажу. Немає тут ні взорваних аербаків, нічого. Дивіться, як пройшло пошкодження. Знизу нічого не тронуто, не по колесу машина не получала, ні по чому. Вона получила ось тут такий удар під щось, під'їхала, бачите. Ось звідси почалось і розбита фара на бампері. Оце найнижча точка дотику. І отак виглядає. Відкривав я капот, до речі, робиться капот. Ну і бампер теж можливо заклеїти і шпаклюнути його, вирівняти під будівельним феном і зробити. Нема проблеми. Знизу все ціле, нічого, як я вже казав, не тронуте. Потрібна решітка, ремонт або заміна бампера, фара, ну і ремонт капота. В ідеалі заміна крила, вона недороге. Хоча це теж робиться, рівняється. От. Є ще на дверях отут невеличка вм'ятинка, є вм'ятина ось де на арці, на задній. Зараз з усіх сторін покажу. Отак виглядає вм'ятина.
Хтось скаже, на що ти показуєш той шрот, там все таке. Але повірте, я показую той шрот з досвідом продажу автомобілів з 91-го року. Тому досвід немалий і знаю, що купують. Прекрасно знаю, що купують. Що цікаве людям, те і показую. Те, що застряне і не буде продаватись, ми не беремо. Беремо те, що в ходу. Зараз я відкрию капот, щоб зрозуміти вже до кінця той удар. Ось. Дивимось всередині. Тут нічого нікуди, відламалось кріплення фари. Нікуди нічого не повело. Ось піднімаю фару, показую, що тут теж нікуди нічого не пішло близько. Ну, тому що удар не прийшовся знизу, він прийшовся зверху. Так. Тут не піднімається фара, піднімається. Дивіться, все, абсолютно все ціле під фарою. Нічого не погнуте, нічого, крім фари і бампера, тут проблем немає. Знизу ще покажу. Ось так виглядає знизу. Абсолютно все ціле. Тут поставити решітку і все. Цікава машина ця тим, що у неї ось inspection був 0В30 мастило 9.07.24 на 169. А зараз там, по-моєму, 174 тисячі пробігу. Тобто 5 тисяч машина пройшла. І ще дивіться, що Цанрімен у нас замінений теж на 169 524. 4 тисячі, неповних 5 тисяч кілометрів. Новий ремінь, все замінено. Це теж трохи коштує.
Тюф повинен бути, ну, вартість пише в заголовку відео. 4690 18-го року, повторюю, це машина. Комусь потрібна ціла, а комусь потрібен отакий шрот. Ніхто її не збирався продавати. Особисто я, коли беру для себе машину БУ по життю, то я завжди старався брати з явною причиною продажу. Ну, от як ця машина. Причина продажу є? Є. Була аварія, і от така аварія, яка ходовку нічого не пошкодила, пошкодила зовнішній вигляд, що можна відтворити навіть, от як для Німеччини, хто у мене на каналі давно. Я колись 2 роки їздив, були дві двері загнуті, і нічого, фару поміняв би отак і їздив би в Німеччині. Підігнув би, вирівняв капот, підкрасив би ґрунтовку його чорною, щоб не було видно, і все. Ну, то таке. Як кому покажу стан автомобіля. І тому цей автомобіль повністю обслужений не для продажу. Він обслуговувався для себе. Там і шайби гальмівні, і все. Машина повністю обслуговувалась, ніхто її не збирався продавати. Так, ущільнювач виглядає, сидіння водія в тому місці, де воно зношується від використання автомобіля, тому що не все в пробігу, як я вже багато разів тут розповідав на своєму каналі. Важливо, де зроблений той пробіг, на яку відстань, на яку довжину дистанції зроблено той пробіг. Ось, є тут підігрів керма, як бачите, парк-пілот, є шестиступенева коробка передач. От такий незношений зовсім підлокітник. От так виглядає кермо. Ну, не сказав би, що тут машина виглядає на такий пробіг, що він ходив десь по місту. Це машина мала переважно пробіг на великій відстані. От так от виглядає ключик, коли машина не зношена. Ключики теж постійно вони юзаються з кармана в карман. Якщо по місту машина наїздила, то вони трошки гірше виглядають, погодьтеся. Так. Ззаді покажу. Так, ну тут з відкритою дверкою, ось він цей прийшовся тут удар, трошки теж злегка підігнуто арочка. Ну, рівняється воно все таке. Стеля ніде не пошкоджена, а там трошки є забруднення, але таке воно поверхневе, нестійке забруднення. Скоріш за все, от так виглядає. Так, давайте багажник відкриємо. Стопачі у нас цілі, не тріснувші. Кришка багажника вся рівненька. Тут теж забруднення є. Ззаді 12 вольт розетка є. Трошки подерто, возили тут якісь вантажі. Не ідеал далеко в багажнику. Зверху не подерто, а знизу щось тут перевозили. Ось те забруднення ззаді. Зліва менше. Запаска, як кажуть, підарка вузенька є. Тут теж подряпана. З правої сторони, з лівої більш-менш.
Головне, свіженький рік машина має і машина обслужена. Особливо, якщо хтось для Німеччини хоче, це замінити ГРМ не так і дешево. Резина Goodyear зимова встановлена. Сідати, їздити, мастило свіже, поставити фару, відремонтувати бампер. Ну, якщо руки не з задниці ростуть, то елементарно можна це зробити самому вдома. Головне, що ходовка тут не тронута, абсолютно не тронута. Да, бампер покажу зсередини, робиться він, покажу бампер. Покажу зсередини капот. Робиться він елементарно, вигибається, вигинається. Ось. Нічого ніхто тут не мив, не готував, звичайно. Це машина, яка не збиралась продаватися. На цій машині мало їздити, все тут воно сухо. І для себе робили заміну і все. Ціну все питають мені зараз в коментарях. 4690. П'ятий місяць, 18 рік, Ford Focus 1.5 TDCI. Наскільки я бачу, нічого тут раніше не фарбувалось. Це перший Streifschaden. Такий продертий ударчик. Ходовка 100% все на місці, під бампером все на місці, як я вже показував на початку відео. Крило вирівняти, бампер відремонтувати і капот ремонтується. Зараз ще покажу знизу. Давайте відразу пройдемося товщиноміром. Ну, але наскільки я бачу, нічого тут не робилося. 146, 117, 139, 139, 140, 119, 119, 124, 130, 130, 150, 143. Нічого не робилось, нічого не відкручувалось. Турбіна суха, мотор сухий. Трошки десь були куниці, піджерли безшумку. Тут ще не починали за двигуном. Ну все, отака машина. Я рахую, варіант непоганий. До речі, є один нюанс. Якщо хтось захоче для Європи, то це є, на жаль, ціна нетто. Треба додати ще заставу штоєра. А якщо хтось буде купувати на експорт, наприклад, в Україну, то ми можемо взагалі не брати заставу ПДВ, а тільки нетто. У разі, якщо водій, котрий буде доставляти в Україну, знайомий. Ну, якщо ви самі будете їхати на машині, там замінити фару, підготуєте, то залишите не повний, але залишите штоєр. І відразу після вивозу в Україну можете його забрати, заставу ПДВ. Ну, я ніби все показав, я перевірив, машина абсолютно класно в ходу, не буду зараз це демонструвати. Їде добре, все прекрасно, мотор працює добре, рівненько, ідеально. Тому не буду на це час займати в відео. Все. До наступних відео. До побачення. Підписуйтесь на канал, якщо хочете не пропустити наступний якийсь автомобіль. У нас бувають різні автомобілі. Хтось, можливо, шукає там за 500 євро, теж бувають на цих оглядах в рубриці автомобілі, котрих ще немає на сторінках інтернет. Тому для підписників Alex333 отака опція дізнатись про свіжі наші надходження першими, ніж дізнається хтось на сторінках інтернету. До побачення.